Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді ліхтарик від торгівельної марки TITANUM, модель H нуль вісім. Це у нас налобний ліхтарик, іде ось в такому блістерному пакуванні. Зразу вже бачимо, що у нас іде в комплекті. Відкриваємо його, бачимо сам налобний ліхтар, повністю вологозахищений, з вбудованим акумулятором. Також у нас іде ріменець кріплення на лоба. І також йде U S B A на Type-C кабель. Тобто сам ліхтарик у нас має порт заряду U S B C для швидкої зручної зарядки. Це максимально зручно. Світильник має пластиковий корпус, де ось такий ось механізм нахилу з фіксацією. Чуєте? Так. Далі, що ми бачимо? Зверху у нас йде дві клавіші: вмикання-вимикання і перемикання режимів. Іде у нас три групи світлодіодів. Перший центральний, оці два бокових — це групи для загального освітлення. І тут у нас буде червоний та блимання з синім. Також у нас йде два сенсора, завдяки котрих ви можете вмикати даний світильник без доторкання до самого корпусу. Це максимально зручно, якщо у вас в якийсь момент брудні руки, ви не хочете марати свій світильник, і по взмаху руки ви зможете його вмикати або вимикати. Так, перейдемо до тестування самого світильника. По характеристиках, якщо комусь буде треба, ось вони ближче, хоча їх можна буде передивитися на сайті. Да? А, має у нас акумулятор на п'ятсот міліампер годин. Може світити він до п'яти годин сорока хвилин максимум. Заряджання йде одну годину тридцять хвилин. Яскравість у нас йде сто десять люмен, це загальна, да, максимальна яскравість. Давайте по черзі. Значить, перейдемо до тестування. Вмикаємо наш світильник. Вмикається на центральний світлодіод, котрий дає нам ось цьому пошуковому, пошуковій плямі дає нам сто люмен яскравості. Тобто, як ми бачимо, йде у нас загальний ореол світла, да? Сподіваюсь, вам його видно. Далі у нас йде пошукова пляма з максимальною яскравістю сто люмен. А також у нас йде ось ця клавіша для перемикання режимів. Тобто ми натискаємо. Да, зараз у нас повинно спрацювати сенсорне вмикання або вимикання.
Тобто світильник вимкнувся, вмикнувся, вимкнувся, вмикнувся, вимкнувся, вмикнувся. Да? Максимально зручно та цікаво. Ще раз натискаємо, у нас загорається загальне освітлення. Дані, дана група світлодіодів дає у нас освітлення в тридцять люмен. Небагато, але воно є. І в нічний час це буде максимально зручно. Так, перетискаємо ще раз. У нас тепер загоряється третій режим, це пошуковий світлодіод та загальне освітлення. Ось так це все виглядає, як ми бачимо. Сенсор у нас вмикнувся, да? Тепер ще раз натискаємо, у нас загоряються світлодіоди червоного кольору. Бачимо, так? І також у нас йде режим поліції, я не знаю, як його правильно назвати. Блимання червоним та синім світлодіодом. Ось так це все цікаво виглядає. Не дуже зрозуміло, для чого це зроблено, але досить прикольно та цікаво. Так, далі. Перемикаємо ще раз, у нас світильничок виключається. Ось такий налобний ліхтарик можна буде замовити у нас на сайті. Далі я в відео покажу, як він буде працювати в нічний час, як у нього працює пошукове світло, як працює сенсор. Тобто буде ще друга частина відео по ньому. Дякую. Не переклю... Не перемикайтесь.
Тест налобного ліхтара від торгівельної марки TITANUM, модель H нуль вісім. Перший режим світіння. Чітка пошукова пляма по центру йде і загальний ореол освітлення. Це у нас світить тільки центральний світлодіод. Ось так це все виглядає. Другий режим — це загальне освітлення, тобто ширококутні світлодіоди розташовані по низу ліхтарика. Ось так вони світять вночі. Третій режим — центральний світлодіод та ширококутні світлодіоди. Це його максимальна яскравість з двома групами світлодіодів. Це у нас вже йде червоне світіння світлодіодів. Ось так це воно виглядає. На загальному плані не так чітко видно, але як для червоного світла доволі яскраво.
І четвертий режим — це його режим мерехтіння, тобто червоні і сині світлодіоди. Ось так ось це все мерехтить. Оцінюйте, як він світить, пишіть коментарі.